People in need, I love you. People in need, I love you. Humanitarian organization in Ukraine country. Help people in Ukraine. Thank you very much. Гуманітарна організація «Допомога людям в Україні». Називається People in Need, I love you. Це я побачив машину у нашому місті, і там було написано назва цієї організації на машині, назва в Україні. Називається People in Need, I love you. Я коротко таку проспівав і хочу зробити, щоб було обов'язково хвилина, і тоді воно попаде не в коротке відео. Thank you. Bye-bye. Підписуйтесь на мій канал. Subscribe in my канал in YouTube. Павло Лашенчук. Thank you.